Екологічна казка "Чому дерева плачуть?" Давним-давно, коли дерева вміли говорити, на одній лісовій галявині жив красень клен. Подружився він з донькою лісовика Липою і всюди з нею ходив разом. "Який він добрий і гарний", – хвалилася своїй подрузі ялині Липка. "Ми з кленом найкращі друзі. І так буде все життя". Та сталося не так, як гадалося. Святибор, батько клена, чомусь дуже не хотів цієї дружби. "Скільки навколо різних дерев, і лещина, і берізка, а ти всюди з цією липою ходиш, не буде цієї дружби". Як не краялося серце клена, як не благав батька, все марно. Нічим не зарадив і найближчий друг каштан. Тоді, впавши у відчай, клен попросив Святовита спалити його палаючим промінням. "Не можу я без липи, та й проти батькової волі не піду". Покликав Святовит блискавку на раду, розповів їй сумну історію. А та від обурення спалахнула враз і запалила ненароком клена. Горить той і мовчить. Побачили це й липа, каштан і теж заніміли від жаху. Заплакала ялинка бурштиновими слізьми, а клен теж ні пари з вуст. Коли жаркі язики полум'я потяглися до листочків, не витримав клен, покотилися з очей сльози. Тоді покликав Святовит дощ, а той наказав зливі загасити підступний вогонь. З тих пір і плачуть клен, каштан і ялина перед дощем.